Так, у нас на огляді ось така Tesla Model три. В машині була помилкова ватерлінія, це бумажка спала, їх хтось сюди приклеїв. Машинка повністю суха. Працює на своїй батареї. Сідушки все працюють. Ззаді лежить теж зарядний пристрій, ми перевірили. Так, зараз спробуємо стартувати. От машинка стартує. Відкрилися зеркала. По машині жодної, жодної помилочки. Машина їде вперед. Машина їде. Машина їде назад. Повністю сухий, повністю справний автомобіль. Щось на безпеку тільки вискочило, треба подивитися, що це, можливо, десь фішка якась на сідушки. Всі працюють. Думаю, по цій машині це просто хімчистка, можливо, якісь фішки перевірити. І все, так автомобіль повністю на ходу. Такий цікавий варіант. двадцять другий рік вже нарестайлив батареї. Вже бачу, рестайлив автопілот. Доволі класний варіант.